В ефірі.
Добрий ранок.
Доброго дня.
Перше питання достатньо традиційне, в тому числі для марафону. Яка загальна ситуація на відтинку?
Загальна ситуація така, що <clears throat> зараз дещо знизилась активність бойових дій. Противник, щоправда, намагається контратакувати. Важко назвати це контрнаступом, але локальні контратаки він проводить. В районі Вербового він намагався, в районі Старомайорського та продовжує свої намагання безуспішні в районі Мар'їнки. Біля Авдіївки на даний час дещо, скажімо, ми його заспокоїли.
Пане Олександре, а чи можемо ми порівнювати ситуацію на двох напрямках? Зокрема, мова йде про Мелітопольський і Бердянський. Що відбувається там нині, що ви можете нам повідомити? Ну і, звичайно ж, цікавлять контрнаступальні дії з боку ворога. Наскільки йому вдається контрнаступ на тих відтинках?
Ну, як я вже зазначав, ми маємо невеликі успіхи в напрямку Новопрокопівки, а біля Вербового ворог контратакує безуспішно, втрачає техніку та особовий склад. Загалом він втратив 181 особу минулої доби, 15 одиниць техніки і ще 15 наші воїни пошкодили. Ну, пошкодження різного ступеню. <clears throat> Щодо Бердянського напрямку, там противник знаходиться, скажімо так, в активній обороні. Тобто ми там особливо також не наступаємо, і противник намагається локально проводити штурмові дії.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, наскільки ворогу вдається, наскільки він встигає підтягувати резерви?
В повному обсязі він їх не встигає підтягувати. Про це свідчить, ну, зокрема, наприклад, те, що він в повну силу намагається залучити українських громадян, відмобілізувати та поставити до себе в стрій і українських громадян на тимчасово захоплених територіях. От. Тому ми закликаємо всіх, хто чує, ні в якому разі не отримувати російські паспорти, тому що це пряма дорога на фронт, вас просто насильно відвезуть туди.
Пане Ілля, днями Німеччина звітувала про те, що передасть Україні черговий пакет допомоги, і в цьому пакеті, серед іншого, будуть танки. Військові, які зараз ризикують щоденно, щохвилини своїм життям, розуміють, наскільки важливою складовою є саме бронетанкова компонента. Поясніть нам, глядачам, людям, які далекі від військової справи, наскільки це потрібно, важливо для вас.
Звичайно, будь-яка бронетехніка для нас важлива, але одна бронетехніка, і тим більше на такій відкритій місцевості, яким є південний напрямок, там степова зона, невеликі посадки лісові, тому ця бронетехніка потребує прикриття насамперед з повітря. Це і від дронів, і також від авіації противника.
До речі, про повітря зараз актуалізуємо інформацію по мапі повітряних тривог. Колеги, будь ласка, покажіть. Тривога шириться. Тепер червоні і Дніпропетровщина, і Донеччина, і Запоріжжя. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Ракетна небезпека, плюс застосування ворогом ударних безпілотних літальних апаратів. Про це нас попереджають повітряні сили України. Пане Олександре, а наскільки активна ворожа авіація на Запорізькому напрямку?
Я б сказав, що в порівнянні з попереднім періодом, десь 3 доби, то ворог дещо зменшив застосування авіації. Зафіксовано всього 3 авіаудари.
Скажіть, будь ласка, він зменшив застосування авіації, бо вони так не вважають за потрібне її застосовувати, чи це вимушене таке обмеження, ну, звісно, що вимушене нашими захисниками?
Я не можу прогнозувати, з чим це пов'язано. Можливо, боєприпаси закінчились, тому що ми весь час рвемо, ну, намагаємося, скажімо, знищувати склади з боєприпасами і досить успішно, тому це може бути пов'язано з будь-чим. Але я пов'язую це з тим, що швидше за все або боєприпасів немає на даному етапі, або щось вони задумали і, скажімо, концентрують сили для чогось більш підлого.
Угу.
Пане Олександре, і дозвольте наостанок про резерви, які має ворог, чи не має їх, де він бере, з яких напрямків забирає своїх військових для того, щоб перекинути їх на той напрямок, який представляєте ви, безпосередньо Таврійський. І чи багато таких резервів, чи знаєте ви інформацію про кількість?
Ну, наші розвідники, скажімо, в режимі онлайн відслідковують ці переміщення, тому я не можу сказати скільки і чого, але противник продовжує переміщення як з північного напрямку, так і навіть з території Росії намагається щось заводити. Ну і, як я казав, в повну силу мобілізує місцеве населення на тимчасово захоплених територіях та окупованих.
Пане Олександре, вдячні вам за те, що знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.
А ось